В Миколаїв, цей що обласний, поїхала ціла делегація львівських депутатів-волонтерів напередодні Великодня. Тож долучаємо до нашої розмови Юрія Ломагу, заслуженого юриста України, депутата Львівської міської ради, Олену Пелех, депутатку Львівської міської ради, та Вікторію Доскіч, також депутатку Львівської міської ради. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Бачу, що вас тільки двоє. Ви десь загубили ще одного волонтера-депутата.
Так, Віктор. Та, вони поїхали якраз розвантажуватися в лікарню, бо поки є час, а зараз них дуже смеркає. Ой, Христос воскрес, перш за все.
Воістину воскрес. Пане Юрій, ну, як ви вже взяли слово, тож, будь ласка, розкажіть більш детальніше мету поїздки.
Просто Віктор Доскіч, ну, ви всі знаєте, благодійний фонд наш оголосив благодійну акцію «Збірка для воїнів Великодній кошик», і фактично в всіх храмах два тижні збирали паски, ковбасу, все, що люди могли, хотіли поділитися і поділилися з тим. І ми оце все привезли сюди для воїнів, для наших захисників, щоб вони також розділили радість Великодня і щоб вони також відчували себе як вдома, а не на чужині. Вони всі наші рідні, і ми їм хочемо також принести цю благову вість е, Воскреслого Христа.
Як реагували люди? Що побачили? Як люди реагували?
Е, Ви маєте на увазі воїни чи містяни?
Давайте, давайте спочатку про містян, а пізніше буде інше запитання стосовно наших е, оборонців.
Дивіться, містяни, я вам скажу, вони досить такі привітні люди. Якщо ви навіть побачите, от наш оператор поможе вам, дивіться, тут ростуть тюльпани, життя тут вирує. Взагалі тут таке враження, що війни немає. Війна, звичайно, тут є, і вона досить близько, і ми її відчуваємо фактично кожну хвилину. Але люди дають собі раду, і вони е, привчилися жити з цією, з цією війною, з цією бідою, але вони дуже усміхнені, дуже життєрадісні.
Я так бачу, що ви зараз знаходитеся позаду вас, принаймні, так точно, якщо я не помиляюся, це колишня будівля обласної адміністрації. Як ви, як ви спостерігаєте, наскільки місто зруйнував оцей руський проклятий мір?
Так.
Дуже сильно зруйнувало місто. Ми якраз е, мали е, трошки часу, щоб подивитися на ті руйнування, які завдали наші вороги і е, тому місту, щоб ви зрозуміли, практично всі удари були по е, е, по закладах освіти. Тобто практично постраждали як інститути, всі вищі навчальні заклади, також школи, які ніякого відношення до військових не мали, на жаль. І руйнування дуже-дуже страшні, але місто живе, і містяни просто, ну от ми приїжджали, дивились, будівля була зруйнована, і вона вже починає на очах відростати. Люди будують, розбудовують, відновлюють, люди хочуть жити. І всі працюють для того, що як тільки буде перемога, місто буде таке, як воно було до війни.
Я думаю, навіть будуть і краще.
Навіть буде ще краще, тому що, повірте, такі позитивні емоції, тут все місто в тюльпанах, тут так тепло, тут скоро будуть цвісти каштани, а тюльпани – це просто така віддушина. От ми їхали, ми йшли вулицями, кругом, кругом цвітуть тюльпани, просто краса невимовна.
Я хоч, е, обіцяла, що я уточню своє запитання щодо військових, так, тому що ви сказали, що ви е, готували великодні набори кошики не тільки для місцевих, е, місцевого населення і безпосередньо для наших е, оборонців. Як вони відреагували на цей шматочок такого тепла, напевно, і родинного затишку?
Знаєте, без сліз на це важко дивитися. Їхні сльози – це є сльози радості, це є сльози дому, це є сльози, знаєте, як ви пише до мами, до ви яку не бачили, і вони настільки цьому радіють, вони, ну, це, знаєте, описати важко, бо емоції не описуються. Їх треба пройти, і через них треба через себе пропустити. Дуже важко, але дуже вони цьому радіють, безмежно радіють.
Ми крім пасочок, ми крім пасочок привезли ще малюнки дітей.
Поділіться, та, будь ласка.
Тобто ми просили дітей в школах, щоб вони малювали для наших захисників малюночки, пасочки, кошечки, і вкладали всю душу, все тепло і кусочок, кожен кусочок свого дому, кусочок родини вкладали в ці малюнки. Повірте, це також дуже великий позитив до, до того, що ми привезли, крім пасочок. Це, мені здається, ще більший цей малюнок, ця душа, і, і, ніж пасочка.
А поділіться вашими планами на сьогодні, завтра, куди ще плануєте поїхати?
Ну, дивіться, на сьогодні ми наразі в місті Миколаєві, завтра ми поїдемо в інше місто, обласний центр, не будемо казати, які якби нас попереджали і просили цього не робити.
Сказати, які
Я думаю, ми зробимо звіт, ми розкажемо, куди ми їздили, що ми бачили, як нас зустрічали, але ми, у нас є багато тут планів, і ми не, не останній раз тут, і взагалі ми їздимо частенько, і будемо їздити, і є що возити, навіть вести.
всіх реалізуємо.
Ми тут з Оленою Зіновіївною намагалися, каже, давай привеземо українську пісню. Каже, давай.
Тепер ми будемо ще книжки. Ми возили книжки в Балаклію. Тепер в нас також є збірка книжок, тому що в деокупованих територіях росіяни спалили всю українську книжку. І також це дуже потребують, особливо діти. Вони хочуть читати українською, вони не хочуть читати російською. І це також дуже-дуже велика частинка нашої України, нашого тепла, коли ми веземо ті книжки.